Вітаю вас на каналі TV-4. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» скрипаль, композитор Віктор Гук. Про себе вже за кілька секунд. Залишайтесь на нашому каналі.
Хочу привітати дорогих тернополян, рідних, можна сказати, тому що мої дні юності тут проходили і дотепер відчуваю Тернопіль рідним. Привітати з минулими святами, наступаючими, які тільки є, щастя, здоров'я всім. Ну і так коротко про себе. Родився в місті Монастириську Тернопільської області, в сім'ї музиканта. Мій тато, батько баяніст. До пенсії так працював в музичній школі монастириській. Мати працювала на тютюновій фабриці, тяжко працювала. Пам'ятаю ті свої дитячі роки досить такими, як кажуть, злиденними. Тяжкі роки були. Але тяга до музики, ну, як кажуть мої батьки, проявилися зразу таки, тільки починаючи ходити по цьому світу. Вже 3-4 роки я вже брав татів інструмент, баян, і шукав хороші такі дисонуючі звуки. І міг сидіти, тато каже, що годинами міг сидіти біля інструмента, хоча він мій і не рідний зараз баян, я його так і не знаю. Ну, що ці потяги були дійсно такими явними і яскравими. Ну і в 6 років пам'ятаю це так яскраво, що батько на мій день народження купляє мені скрипочку. Це перший мій інструмент. Дотепер вона в мене є, мої учні краще грають на цьому інструменті. І почалися творчі кроки, пізнання цього світу музики, світу прекрасного, і де, в якому зараз і оточуюсь, і знаходжуся.
І перш за все, от нагадую музичну школу, хочу велику дяку скласти своєму викладачу, це Алісовій Наталії Володимирівні, яка навчила мене грати на цьому прекрасному інструменті. Навчила вона і відчувати смак перемоги, відчувати і переживати поразки, бо починаючи від третього класу, я був присутній майже на кожному конкурсі, які були в нашій області Тернополі, це творчість юних, де і, як казав вже попередньо, що і мав і перемоги, місця були різні, і в мене відтоді вже появилася, як кажуть, ну, наснага, жадоба така до цих перемог, до сцени. Після закінчення музичної школи, 8 класів, я поступаю в 1978 році, я поступаю в Тернопільське музичне училище імені Соломії Крушельницької. По класу скрипки і, як то кажуть, дякуючи Богу, дякуючи такому великому знаменню, до класу Татарінцева Олександра Івановича. І знову маю нагоду скласти велику подяку, земний уклін цій, ну, безмежно талановитій, безмежно обдарованій і щирій людині. Він був моїм другим батьком. 4 роки він віддав свою працю, вклав в мене, так би мовити, і себе, всі свої вміння, навики, за що йому вдячний дотепер. Тому що скрипка дотепер — це мій хліб, це моє єство. І тільки вдяка за те, що я живу на цьому світі завдяки навіть в деякій мірі і Олександру Івановичу. Ну, в училищі так само. Пізнання більш професійної музики, пізнання вже більшого матеріалу скрипкового, яке мене, як кажуть, виховувало в дусі класицизму, романтизму, з якою цією музикою так само я тепер не розстаюся і з задоволенням великим виконую ці твори.
Закінчивши училище, подальше, ну, були наміри поступати в консерваторію, але як на самому початку говорив про ті тяжкі роки, це було фінансово трошки важко, то що трошки було досить важко. Ну і прийшлося йти вже в лави радянської армії, совітської армії, де віддав там 2 роки. Ну і там Бог дарував мені бути разом з музикою. Був я одночасно, бо то був так славнозвісний стройбат, і от одночасно, працюючи на будові, мав змогу ще займатися з вокально-інструментальним ансамблем в будинку культури, там, який був при цій частині. А вже наступний рік служби, то я вже був і очолював, був директором цього клубу. Так що мене там лишили на цій посаді. Була можливість залишатись, але все-таки тягнуло до рідного дому, до рідних країв. І повернувся до своєї рідної музичної школи, де і дотепер, донині працюю. Я постійно був на сцені, як і соліст-виконавець. Працювали спочатку таким камерним народним аматорським колективом, що був при нашому Палаці культури в місті Монастириську. Їздили і тернопільські сцени ми відвідували, і були в Києві, в Палаці Україна. Їздили так, міжобласні концерти, але більше займався педагогічною діяльністю. Музику писав постійно, відколи як себе як музикантом. Навіть починаючи з музичної школи, в мене були прояви до композиторства. Так, щоб от, відчув себе як дійсно вже зрілим солістом-виконавцем і композитором, це після відвідин Канади. Ну, так сталося, доля так склалася, що я мав змогу поїхати в Канаду, ну, так, на гостинні відвідини до солістки моїх пісень. Вона брала мої пісні тут, там записувала в Канаді на студії, ну, і там виконувала їх. І прислали мені запрошення, так що про кого говориться, це Галушка Галина. Вона теж українка, вона тут народилася, з нашого Монастириська. Ну, і був час, вона виїхала з таким ансамблем гуцульським з Івано-Франківська. І теж там залишилася.
Ну і працювала над і своїми творами, та теж писала свої твори. І вийшов в Канаді, це був десь 93-й рік, 90, якраз після утворення України, після незалежності, вона випустила свій диск з моїми піснями і своїми. І прийшло мені запрошення, на основі цього диску мене пустили в цю країну. Ну і гостини закінчилися тим, що я там залишився на 4,5 роки. Ну, але поряд з тим, що я там працював і на сцені, і, ну, в ресторанах, я і мусив працювати ще й фізично, бо так з одної, як скажуть, музики там не видавалось можливим вижити. Маю так само дякувати Богу за те, що дали мені можливість побачити цей світ, де я працював в одному з найпрестижніших, одному з найвеличних ресторанів на американському континенті. Це Golden Lion, Золотий Лев. І ці роки згадую, ну, з величезною приємністю, бо це дійсно були роки, де я наповнив себе такою музикою і зрілою, і себе як почув як соліст-виконавець, як артист. Бо публіка була різного контингенту. Тут на Україні я більш так вже привик до цих сцен, районних, обласних, а там публіка була різношерстна, це приїжджали і наші артисти, це були артисти з Америки, і приходилось грати в цьому ресторані. Навіть пам'ятаю, такі були вечори, що поряд навіть з славнозвісним Василем Попадюком приходилось працювати, це було дуже приємно. І тому Богу завдякую тому, що тяжко працюється на тих будовах, що де українці заробляють таку нелегку копійку, приходилось мені працювати, а оці вихідні дні, суботу, неділю обично ми працювали в ресторанах, вони давали відійти від того всього тяжкого, забутися і бути в деякій мірі щасливим. І там, по суті, створились вже так більш професійно фонограми до моїх пісень, там я починав. Ну і повернувся ж, я змушений був повернутися, тому що нема дорожчого нічого, як рідний край, рідна домівка, люба дружина, любі діти, батьки. Богу дякувати, у мене батьки ще живі, здорові. Наскільки би там не був милий той край, наймиліше це рідна сторона. І щиро говорю, що я приїхав і не жалкую. Не жалкую, бо тут так само себе відчув, що я є затребуваний, мене слухають, мене люблять, бачать, і мене це робить теж в мірі якийсь щасливим. І творча процесія існує далі, вона йде, йде.
Випадково зайшов в інтернет, в сайт, бачу Тернопіль Прем'єр Фест. Наскільки мене це зацікавило, думаю, попробую. Попробую саме це в цьому фестивалі. З таким невеличким острахом я йшов на цей фестиваль, бо дійсно, що знаю, що молодь зараз дуже талановита і дуже багато хороших виконавців, композиторів. І зараз стояти поряд з ними трохи було себе так, знаєте, незручно чути. Але результат мене дуже втішив. Дуже дякую і журі, і публіці, що гарно сприйняли мої пісні. І в цей час працюю от з такими аранжувальниками, як Діма Макух, Рудько Сергій, це тернопільські наші хлопці, Вісінський Ігор. Правда, він зараз виїхав в Київ, але ми контакти підтримуємо, пишемо разом фонограми. Я їм дуже дякую все-таки, бо пісні стають красивішими, кращими, багатшими завдяки їхнім рукам, завдяки їхньому умінню. Співпрацюю також із франківськими друзями. Уніцький Саша, Мельниковець Василь. Вони теж мені допомагають в створенні моїх пісень.
Якби ти знала це, як тяжко, важко ждати, як серденько щемить, спокою не дає. І хочеться вже раз недолю подолати, обличчя радісне побачити твоє. Хвилини, як роки, години, як декади, на кожен шум і звук хвилююся й тремчу. Від тебе слова жду, поради і відради, пташиною в думках до тебе я лечу. О-о-о. Я лечу у світи, ті світи, де тільки я і ти, тільки ти, ти і я, тільки ти, любов моя. Ну що за сила це, що так хвилює душу, що серденько стиска, розбурхує шуми? Ну що за сила це? Я мушу знати, мушу, чого душа пала, а серденько болить. Думки мої летять, як птиці, як лелеки, до тебе є дорога в радісні світи. Вони такі ясні і зовсім недалекі. Та як їх досягти, та як їх досягти? О-о-о. Я лечу у світи, ті Світи, де тільки я і ти, тільки ти, тільки ти, ти і я, тільки ти, любов моя. Я лечу, лечу світи, ті світи, світи, де тільки я і ти, тільки ти, тільки ти, ти і я, тільки ти, любов моя. Любов моя. Всього вам найкращого, добра, добробуту в ваших оселях, спокою, мирного затишку і чистого, ясного українського неба.
Сьогодні в гостях у Гал-кліпу був скрипаль, композитор Віктор Гук. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре. Мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.